Діти, перед вами вагончики. Розгляньте їх. Чи однакові вони за розміром? Як ми можемо порівняти ці вагончики? Треба прикласти їх один до одного. Якщо краєчки вагончиків співпадуть один з одним, вони однакові. Якщо ні, різні. Тож між собою однакові червоні вагончики і так само зелені вагончики. Тепер збираємо потяги із червоних та зелених вагончиків. Потяги готові. Який потяг довший? Так, зелений. А який коротший? Червоний. Потяги не зможуть вирушити у подорож, тому що немає дороги. Збудуємо її ось з таких стрічок. Скільки червоних стрічок? Один, два, три. А скільки зелених? Один, два, три. Теж три. Тобто червоних та зелених стрічок порівну. Вийшли ось такі доріжки. Скажіть, яка доріжка довша, а яка коротша? Червоних та зелених стрічок порівну, але червона доріжка вийшла довшою, тому що червоні стрічки довші за зелені. Доріжки готові, потяги є, можна завантажувати вагони. Але вантаж у вагоні має бути однаковим за формою, розміром та кольором. Це вантаж. Два жовті трикутники, два малі зелені круги, два великі сині круги. Знайдіть два круги зеленого кольору. Якщо вони однакові за розміром, завантажуємо їх у перший вагон. Знайдіть великий круг. Якого він кольору? Синього. Чи є ще серед фігур великий круг? Так, ось він. Завантажуємо два великі круги синього кольору в другий вагон. Які геометричні фігури лишилися незавантаженими? Правильно, трикутники. Вони однакові за розміром та кольором.
Тоді завантажимо їх у третій вагон. Потяг завантажений і вирушає у подорож. Молодці діти!